Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную приготувати ягідний крамбл. Це страва ірландської кухні, смачна випічка з крихти пісочного тіста і ягід. Хоча бувають і солоні крамбли. Для приготування тіста беремо 100 г борошна, воно в нас вже просіяно. До речі, якщо до борошна додати геркулесових пластівців, то скоринка буде більш хрусткою. Додаємо до борошна 2 столові ложки цукрової пудри, а також 20 г кокосової стружки. А тепер в цю масу натираємо заморожене вершкове масло. Беремо невеликий шматочок, приблизно 50-70 грам, і на крупній терці натираємо. Обережно перемішуємо суміш, щоб отримати крихти. Тому не намагайтесь розчавити масло, а потроху перетирайте його стружки пальцями. Ось такі крихти тіста вийшли. Беремо форми для запікання. В нас буде одна велика металева форма, ми її вже змастили вершковим маслом. І декілька паперових. Їх так само треба змастити маслом, але ми цього не зробили. У форми викладаємо перший шар з тістової крихти. Дивіться, скільки у вас вийде цієї крихти, і розподіляйте між вашими формами. В нас на велику десь приблизно 3-4 столові ложки пішло і по 2 столові ложки на маленькі. Наступний шар – це шоколад. В нас це шоколадні дропси. Якщо у вас звичайна плитка шоколаду, то можете потерти її на терці або розламати руками на шматочки. Так само викладаємо у всі форми на тісто.
Далі йдуть ягоди. До речі, ви можете зробити з будь-якими ягодами чи фруктами, наприклад, з яблуками, сливами або полуницею. В мене на городі залишилось багато білої смородини, тому ми робимо з неї. Ми взяли 150 грам смородини і розподіляємо по формах. Тепер згущеним молоком приблизно по пів чайної ложки поливаємо кожний крамбл. Робимо таку, наче сітку, решітку. І останній шар – це тістова крихта. Закриваємо тістом зверху всю начинку. А поки я це роблю, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, робіть вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт, які рецепти ви бажаєте бачити далі. А поки я розподіляю тісто по формах, в нас вже розігріта духовка на 190 градусів. Ми відправляємо крамбли запікатися на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин і подивіться, які крамбли вийшли, яка хрустка скоринка, навіть без геркулесових пластівців. Вже можна куштувати, але наостанок хочемо показати вам лайфхак, як можна подавати гарно такі десерти. Для цього нам знадобиться цукрова пудра, пласка тарілка, ложка, виделка і ситечко. Викладаємо прибори і обережно посипаємо пудрою через ситечко. Ви можете поекспериментувати, наскільки вам це дозволяє ваша фантазія. Взяти не ложку з виделкою, а якісь інші речі, або фрукти, або ягоди, або листочки. Саме головне – це обережно підняти виделку з ложкою, щоб не порушити малюнок. Тепер викладаємо крамбл. Тісто дуже-дуже крихке, тому я намагаюсь його дуже обережно поставити.
І все одно невеликий шматочок від нього відколовся. Буває і таке. І наостанок прикрашаємо ягодами, я викладаю білу смородину і пару ягід малини. Всім рекомендую спробувати. Крамбл вийшов дуже смачний. Всім смачного!